Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо, звичайно, що про заяви, які лунають з Білого дому, про призупинення військової допомоги Україні, ну і про те, що пропонують президенту України, а отже і Україні, члени команди Трампа. Разом із нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, звичайно, що хочу розпочати з того, що Трамп призупинив усю військову допомогу Україні, доставка всього військового обладнання Сполучених Штатів, яке зараз знаходиться в Україні, яке зараз в транзитній зоні в Польщі, яке зараз в літаках, в кораблях, це все має припинитися. Хтось з експертів каже, що навіть якщо так, то в нас ще є чим воювати там до середини літа. Хтось каже, що це моментально все позначиться на полі бою, на фронті. Але ось тут мені більше цікаво, знаєте, саме політична точка зору. Як ви вважаєте, чи це остаточне рішення і чи буде так Трамп давити на Україну до кінця?
Звичайно. Звичайно, це рішення на даному етапі остаточне. Очікувати, що завтра Трамп його скасує, не варто. Треба бути, тверезим стосовно того, що відбувається. Для мене особисто не було нічого такого, знаєте, екстра неочікуваного. Поясню, чому. Ще коли я і мої колеги детально проводили аналіз виборчої риторики Трампа, було абсолютно зрозуміло і очевидно, що Трамп готовий тиснути на Росію, на Україну, на всіх, аби домагатися своїх цілей. Хто такий Трамп? Трамп – це великі гроші, це міждержавний величезний бізнес на трильйони доларів. Тобто масштаби для розуміння дуже-дуже серйозні. Трамп за своєю, не те що суттю, він справді бізнесмен. Він хоча і багато разів був банкротом, але він пройшов ці всі шляхи, він дуже ризикований, він готовий на це йти. На сьогоднішній день це дуже людина багата, направду так і є, який мислить категоріями абсолютно іншими. Йому вже затісно стало вести бізнес в межах однієї країни, він веде його між державами. І йому не важливо, війна, не війна, вбили, зґвалтували і таке інше. Пригадайте, одна фраза така цікава була ним сказана, що я там можу вийти на авеню, вбити когось, і мене мій прихильник, мій фанат зрозуміє і ніколи не засудить за це. От зараз Трамп такий самий, він не став іншим. Тому мені дуже дивно кажучи, зараз дивитися на реакцію європейців, там і в Україні, мовляв, як Трамп міг таке вчинити. Трамп так готувався вчинити, і Трамп так буде вчиняти, і Трамп буде добиватися своїх цілей. Зупинка війни для України буде неприємною. Ми про це говорили з вами, пані Таню, в ефірах різних телеканалів, і я в себе на каналі говорив, що ту модель, яку нам запропонує Трамп, вона буде дуже для нас неприємною, але вона буде. І вона нині є, він її змінювати не збирається. На жаль, так, це компроміси, і нам дивно чути про те, що Україна, країна, на яку напали, де вбито дуже багато людей, руйнування, вона має йти на якісь компроміси. Але ми мусимо усвідомити, що шукати нині справедливості в очах Трампа не варто. Треба шукати можливості для збереження суверенітету України. Можливо, навіть не на всій території, але так. Бо ми стоїмо перед загрозою втратити Україну як таку. І це не порожні слова. І Трамп демонструє, що він готовий до цього. Готовий, якщо ви не одумаєтесь, то я не буду надавати допомогу військову, фінансову, я її зупиню, і ви просто вимушені будете піти на ту модель припинення війни, яку я собі в голові намалював. Ну, от це треба, знову ж таки, переусвідомити нам.
Так. Пане Валерію, але виглядає так, що насправді Трамп веде перемовини з Путіним, так, і виглядає на те, що він розуміє, що на Росію він натиснути не може, а тут на Україну йому натиснути легше.
Неправильно.
Ні?
Ні, я розцінюю це як наратив, от реально наратив, який не має підґрунтя. Друзі, ще раз давайте звернемося до того, в якій ситуації Росія. От ми говоримо, що в Росії все дуже круто, класно, це не так. Росія стоїть за крок до економічного колапсу. Це дуже багато розуміють російських експертів. Послухайте тих, хто, ну, от називаєте там, можливо, глядачі там хороших русських, але між ними справді є експерти, які не проживають на території Росії, які говорять доволі об'єктивно. Статистики російської немає, але все свідчить про те, що російська економіка виживає виключно за рахунок контрабанди товарів, так званого тіньового імпорту, який вже давним-давно на Росії з початку широкомасштабного вторгнення, на превеликий жаль, за рахунок співпраці з Європою, тому що Європа платить десятки, а то й сотні мільярдів доларів Росії за її товари. Це є факт. Ну, от ми ж не повинні на це закривати очі. Але нинішня санкційна політика проти Росії, вона дуже-дуже їй шкодить. Особливо дошкуляє санкційний пакет, який був введений Джозефом Байденом на завершення каденції. Питання відкрите, чому він це зробив лише на завершення каденції? Він міг зробити це раніше. Відповідь більш ніж очевидна. Він не був зацікавлений в тому, щоб Росія програла відразу. Давайте скажемо чесно. Ми повинні в цьому собі зізнаватися. На сьогоднішній день для Росії архіважливо скасування санкцій. От зараз у Кремлі повне там, знаєте, умопомішательство. Вони не знають, що робити з Трампом. Він їм конкретно нічого не обіцяє. Щодо скасування санкцій, він каже, так, ми це скасуємо, якщо. Оце є тиск зараз на Путіна, на кремлівський режим, взагалі на тих, хто знаходиться біля влади у Путіна і здійснює низку торгово-економічних зв'язків, ну, намагається їх відновити із зовнішнім світом. Для них це виклик, реальний виклик. Я ж знову-таки не секрет відкрию для багатьох, що, ну, на Росії вже вводяться продовольчі картки. Це ж всі добре знають. І Те, чи отримує бюджет Російської Федерації достатньо коштів на ВПК, це більш ніж очевидно. Путін ще минулого тижня сказав, що він готовий до скорочення видатків на армію. Це, ну, вибачайте, але ну, такі фрази просто так не випускають із Кремля. Це про що свідчить. Тому тиск на Росію є, він є очевидний.
Пане Валерію.
Але це не означає, що не буде тиску на Україну. Ну, ми ж повинні розуміти природу Трампа, бо ми вимагаємо від Трампа того, що він нам не дасть, і потім самі собі на себе, ну, знаєте, картаємо за це. Це неправильний підхід.
Пане Валерію, просто погодьтеся, але трішечки різний тиск, тому що на Україну ми тиснемо, що ми вам нічого не дамо і вас просто перестане існувати, а на Росію ми тиснемо, ми готові говорити про послаблення санкцій, давайте поговоримо про Північний потік-2. Ну, чому тоді ось така ж різниця?
Ой, окей, в мене тоді зустрічне запитання. Чого ви хотіли особисто, щоб Трамп що зробив?
Ну, я взагалі особисто хотіла, щоб Росія розвалилася, в першу чергу, з допомогою чи без допомоги Трампа, так.
Ну, так, а давайте ми будемо говорити про реальні речі.
Але ну, я, звичайно, б хотіла підтримки Сполучених Штатів. Я б хотіла, щоб Сполучені Штати принаймні визнали, що Росія – це є агресор, а зараз ми бачимо, що вони подають в ООН зовсім іншу резолюцію. Окей, вони не голосують ні за нашу, ні за свою резолюцію. Але я б хотіла якихось більш чітких кроків і заяв щодо Росії, тому що наразі я бачу чіткі кроки і заяви щодо України. І я бачу, як той самий Маск починає погрожувати президенту України безвідносно до прізвища.
У мене Мгм.
Це президент моєї країни. І я бачу, як вони користуються проросійськими і російськими наративами, і живуть в інформаційному полі. І вже молодший Трамп розповсюджує відео про ТЦК, і вже каже, що і тут Зеленський диктатор, і церкви ми російські закриваємо, і російськомовних тут ущемляємо. Ну, вони діють просто в російському інформаційному просторі. Я б хотіла, щоб цього не було.
Я абсолютно з вами розділяю це бажання на 300%. Я теж цього хочу. А тепер повернемося до того, що ми з вами розпочали. Хто сьогодні президент Сполучених Штатів Америки? Дональд Трамп. Чим він відрізняється від Джозефа Байдена? За великим рахунком, нічим.
Тим, що він любить швидкі рішення.
Нічим. Давайте скажемо чесно. І демократи, і республіканці, вони сповідують американський інтерес, інструменти різні. Нас годували 3 роки якимись обіцянками. Згадайте 22-й рік, як нам зробили стоп по зброї, коли ми могли звільнити всю Україну. Вже всі забули тепер? Тому, ну, давайте говорити щиро. Ми знаходимося в ситуації в заручниках від політики американської. Ми мали 3 роки, так само як Європа, зробити достатньо для того, щоб ця залежність була менша. На сьогоднішній день Європа розділена, вона виявилася не готовою, вона не підготовлена для того, щоб чинити спротив зараз саме оцим російським наративам, проросійським наративам, які поширює Трамп. На жаль. Але давайте знову ж таки говорити щиро. Ми дивимося зараз на політику Трампа через призму української проблеми. Він так не дивиться. І ми зараз говоримо як патріоти України, щирі українці, але є політика, яка дуже цинічна, яка, ну, часто забуває про цінності, в переважній більшості, і вона базується виключно на правилах, які існують у світі. Вони незмінні впродовж уже багатьох, багатьох сторіч. Залишаються такими і донині. Тому ми повинні зараз зорієнтуватися правильно, зробити так, щоб допомога, яка від іде Сполучених Штатів Америки, вона відновилася, тому що вона призупинена дійсно. Мені шкода, що зараз там намагаються дурити українців, що, мовляв, вона не призупинена. Друзі, це реальність. Її треба визнавати. Так, і тому треба відновити зв'язок зі Сполученими Штатами Америки, поновити цю допомогу, бо оце є для нас гарантія безпеки, збереження України, а не бавитися, ну, вибачте, в те, що, ну, нам лише шкодить. Це так не працює. Ми знаходимося в реальній політиці.
Добре. Як зараз, якщо ми говоримо про Realpolitik, що ми маємо робити, якщо вже ми чули навіть не натяки, а заяви з Білого дому, що ми не збираємося говорити з Зеленським. А тим не менше, я так розумію, що якісь рухи щодо цієї угоди про корисні копалини, та, я так їх зараз назву, вони ведуться.
Так.
Ось, окей, як зараз нам діяти? До речі, від президента ми ж також чули, я можу і на коліна стати, але тоді давайте, ну, якщо це все зупинить, і так.
Перед ким?
Ну, що нам робити?
Ну, перед ким на коліна?
Вибачитися, там щось було, щось йшлося про вибачення, що я готовий вибачитися.
Ну, про коліна це Зеленський говорив, коли звертався ще до, ну, в 19-му році він про Путіна говорив, так було, якщо не помиляюся.
Так.
А тут вже говорить про те, що він там, ну, вибачається, він нібито навіть і вибачився, він сказав, що він шкодує.
Так.
Зараз як це буде трактувати там в Білому домі, я не знаю. Я не можу радити президенту Зеленському. Президенту Зеленському.
Ні, ні, ми в жодному разі не радимо, просто от якщо ми Так.
Він є. Ні, я наголошую на цьому, це так дуже важливо. Тому що він є політик, він ухвалює рішень і він відповідальний за них, в частині того, повноваженнями якими наділив його український народ. І відповідальність за таке рішення буде нести і виборець Зеленського. Ми це мусимо усвідомлювати. Але знову, коли ми говоримо про реальну політику, це дійсно треба налагодити зараз стосунки із американцями, і про це радять нам багато навіть і європейці. Це ж абсолютно очевидно. На жаль, ще раз повторюсь, вони не змогли стати самостійнішими з початку широкомасштабного вторгнення, хоча їм треба це було робити з 2014 року, коли відбулася анексія Криму, окупація окремих регіонів Донецької і Луганської областей, не робилося цього. Але так, це така політика, вона складна штука і треба з нею працювати. Якщо ти до неї не готовий, то тому краще не йти. Тому Україні треба шукати різні шляхи відновлення відносин зі Сполученими Штатами Америки. Це те все, що я можу нині сказати.
Це, знаєте, коли почалася спочатку війна, коли в нас забрали Крим, потім, коли почалася повномасштабна війна, і ми казали Європі, що ви можете бути наступними, треба бути сильнішими, а Європа намагалася домовитися з Путіним. От зараз той момент, коли хочеться сказати, а ми казали, а я казала.
Так.
Добре, стосовно все ж таки ось того, Я не знаю навіть, як це назвати. Це і сварка, це і не сварка, це дипломатія була чи не дипломатія, знову ж таки, тому що сам Джей Ді Венс, говорячи про зустріч в Овальному кабінеті, він каже, ну це було класне шоу. Тобто, чи сприймає він це як дипломатію, як щось серйозне, невідомо. Але от як зараз нам налагоджувати, коли ми говоримо про налагодження зв'язків, чи треба нам зараз намагатися достукатися до цього самого Маска, до Джей Ді Венса, шукати ось шляхи не конкретно до Трампа, а й заходити через його команду. Крім того, працювати з трампістами в Конгресі, працювати з республіканцями в Конгресі і з демократами, і чи маємо ми вплив якось, і чи можемо ми працювати з американським суспільством?
Ой, питання дуже складне, багатошарове, комплексне, тому що, ну, направду, то от я наведу приклад для того розуміння.
Угу.
Звертаю увагу усіх на вчорашню заяву прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Він сказав, що ніхто не повинен ставити під сумнів мирні ініціативи Дональда Трампа. Він про це сказав, виступаючи в Палаті громад. Там була певна дискусія, така невеличка, але все-таки риторика дуже цікава. Нагадую тепер усім, що Кіра Стармера активно збивав з посади Ілон Маск перед інаугурацією Дональда Трампа. На початку навіть цього року була купа постів з критикою, з шквальною критикою на адресу саме цього політика, Кіра Стармера, із закликом піти з посади негайно. Що зараз? От скажіть, будь ласка, чи є хоч одне якийсь закид на його адресу з боку США? Немає. Стармер зрозумів, що йому треба налагоджувати відносини. Він поїхав до Вашингтону. Він, знову ж таки, українські медіа почали розносити про те, що він апелював до Трампа. Це не так. Апеляції відвертої не було. На спільній прес-конференції він сказав, що підтримує ініціативи, знову ж таки, мирні Дональда Трампа. Він знайшов ключі і підходи. Але, ну, чи став від цього прем'єр-міністр Британії менш шанованим у Британії, чи більш шанованим? Ні. Але він зберіг державний інтерес, свій цинічний державний інтерес. Тому що, друзі, ну, знову ж таки, не секрет нікому, що британська армія далека від ідеалу. І навіть розвідка офіційна повідомляла про те західних країн, що, ну, Британія не має навіть наземних систем протиповітряної оборони. Ну, уявіть, країна, яка вважається однією із ключових, колишня імперія, і в неї така слабка армія, а звідти масово звільняються військові, тому що їм мало платять. У них величезні міграційні проблеми. Але зараз це все затихло. Тобто знайти інструменти і шляхи налагодження співпраці з Білим домом можна. Це і, звісно, і громади, це і оточення, це і діаспора, і так далі, тому подібне. І ми мусимо розуміти, що ми, відстоюючи свій інтерес український, мусимо розуміти, ще раз наголошу, що іншого Трампа, іншого Джей Ді Венса немає. От просто немає. Немає Блінкена, немає Саллівана, але нагадую, як ми Саллівана поливали брудом.
Тут головне, знаєте, як пишуть мої колеги, розділяю їхню думку, не скотитися в Україні в антиамериканістику, бо на такому тлі ми ще ледь за крок не опинимося до виправдання російської агресії, я зараз не жартую. Це дуже непростий процес. Треба розділяти і розуміти, де наші вороги, а де наші партнери. У нас, друзі, союзника немає жодного у цій війні. От давайте ми усвідомимо. У нас жодна країна з Європейського Союзу не воює на боці України в Україні. У нас американці не воюють на боці України. Вони є нашими партнерами, але вони не союзники. Натомість у Росії є вже союзник відвертий, це Північна Корея, що скріплено відповідним договором. У них є дуже величезний партнер Китай і Іран, і інші країни Центральної Азії, які допомагають отримувати Росії критичний імпорт з Європи, як через треті країни. Тому ми повинні вибудувати так зараз політику свою. Я ще раз наголошу, я не буду давати предметних кроків, так, там от зараз 1, 2, 3, хто що має говорити, хто що і хто що казати. Влада наділена повноваженнями в Україні. Вони мають повне конституційне право вчиняти відповідні дії без порушень закону. Ефективність їхня буде вимірюватися тим, наскільки ми зможемо відстояти український інтерес. І будемо вже, знаєте, оцінювати по результатах. Зараз ми в проміжному, не дуже приємному становищі, його потрібно виправляти.
Його потрібно виправляти, пане Валерію, і мені здається, за ним потрібно стежити, і тут треба стежити за тим, що вливається зараз в інформаційний простір. Ви абсолютно праві щодо того, що ми не маємо права скатитися до антиамериканізму, тому що в першу чергу цим скористається, звичайно, терористична федерація, і ми вже чули і від ГУР, і самі пропагандисти російські теж десь між собою кажуть про те, що готується величезна інформаційна атака проти українців, тому тут треба бути абсолютно з холодним розумом, як би зараз це важко не було, на фоні цієї втоми треба пам'ятати, що Росія буде тільки сіяти цей хаос, розбрат, і вона цим в першу чергу скористається, говорячи про ті самі вибори, про те, що відбувається, до цього більше готова Росія, аніж Україна. Пане Валерію, ще останнє у мене до вас питання. Сьогодні Трамп виступить зі зверненням до Конгресу Сполучених Штатів, до обох палат, і ми пам'ятаємо його допис, ну, в стилі Трампа, так, окей, але тим не менше, я вам скажу щось таке, що практично переверне вас світ, я вам скажу все, як є. До чого нам бути готовими?
Все залежить знову від нас. Якщо до 4 години за київським часом ранку, ну вже 5 виходить березня, Україна не зробить кроків, які потрібні Трампу, які його задовольнять, ми почуємо дуже неприємно і багато інформації.
Угу.
Це можуть бути названі прізвища, корупціонери, санкції, введені проти українців, так, посадових осіб і таке інше. І можуть навіть ці заяви від Трампа пролунати просто от не підтверджено. От він так вважає і все. І він буде подавати це як за прописну істину.
Це ще більше буде підривати ситуацію в Україні, збурюватиме ситуацію в Україні. Тому в нас є час. Не випадково Волц буквально вчора сказав, що у президента України є 48 годин для того, щоб відновити зв'язки з Сполученими Штатами Америки. Учора не випадково на сайті Верховної Ради з'являється лист до Америки англійською мовою, де говориться про те, що Верховна Рада вітає ініціативи мирні Дональда Трампа, вважає Дональда Трампа найвеличнішим президентом і закликає підтримувати усіх Америку, тобто українців, і дякувати і так далі. Ну, це не випадково такий лист. Тобто певні кроки з боку влади сьогодні робляться. Чи є вони достатніми? От якраз ми й побачимо з виступу Дональда Трампа, тому що очікувати від нього можна будь-що. Він продемонстрував, от дивіться, буквально цієї ночі за київським часом він продемонстрував про те, чим довше ви будете зволікати, тим жорсткішими будуть інструменти тиску задіюватися на Україну. От призупинення допомоги, я військовий, я більш ніж переконаний, вона відновиться. От вона відновиться. Ми будемо й далі отримувати зброю і так далі, але ми не будемо її використовувати на полі бою. Нагадую, перші джавеліни справді нам продав, а не дав Дональд Трамп. Наголошую, продав. Ми їх купили. Але продав з умовою, що ви не будете їх використовувати на полі бою в період, коли у нас були окуповані окремі регіони Донецької та Луганської областей на сході України. Тобто джавеліни лежали на заході. Лише пізніше, після початку широкомасштабного вторгнення, ми їх почали використовувати вже за часів Джозефа Байдена. Ситуація буде нині точно така сама, ніякої відмінності не буде. І зараз скільки завгодно ми можемо там розвінчувати якісь міфи, там не призупинив, це все удаване. Давайте, спробуємо пожити в реальності, зрозуміти. Тому справді так, до 4 години ранку завтрашнього дня, за 5 березня, є час і очікувати від Трампа чогось такого приємного для України на цьому етапі, що ми хотіли. От ми хотіли б і далі, як ви, Таню, правильно сказали, розвалити Росію. Ну просто давайте ми не будемо зараз собі фантазувати. Я підтримую, да, там, цю ціль, але не будемо фантазувати, що це станеться от буквально завтра. Ні, цього не відбудеться. Ми живемо, на жаль, з Трампом, чи на щастя. Ось такий у нас, не і у нас, правда, президент Сполучених Штатів Америки, і треба з цим працювати так, щоб Україна отримала максимально захисту, аби зберегти, власне, свій суверенітет. Це основне наше завдання.
Пане Валерію, говорили так багато про турбулентність цього світу. Насправді вона все більше пришвидшується, знаєте, але сьогодні прочитала допис, не скажу, тому що не знаю, хто це дописувач, але мені дуже сподобалась фраза: давайте, навіть якщо ми залізли в помиральну яму, подумаємо про те, що це може бути пусковою шахтою. Тоже, знаєте, якийсь певний оптимізм в цьому є. Не втрачаємо оптимізму. Для того, щоб його не втрачати, треба вірити в Україну і робити кожен на своєму місці щось для своєї держави. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку. Залишайте свої коментарі, залишайте свої лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.